Майки жіночі від Esmara. Дуже гарна якість, котон натуральненький. Ось тут у нас іде дві маєчки в розмірі М, Елічка, Есочки в різних кольорах. Модельки різні, є з тоненькими бретелями, з широкими бретелями і мереживом. Також різні розміри і колір. Розміри від S до ікс ель. Дуже гарна якість є в рубчик маєчки.
The sky has gone, turned its back on me. Into your eyes they shine an emerald green.
Є маєчки на регульованих бретелях.
Into your lungs they breathe bittersweet. Take our chances on the
Є ось така для годуючих мам. Дуже класно, з підтримочкою. Есочки, ікс елічка і елічка. Есочки широкі бретелі. Емочка, С, елічка і есочки.